Сьогодні у нас інтерв'ю з волонтеркою, громадською діячкою, культорганізатором Первомайського будинку творчості Аллою Вороновою. Шановна пані Алло, а що вас спонукало займатися волонтерською діяльністю?
А, ну, початок війни він спонукав багатьох людей в Україні займатися волонтерською діяльністю, того що а, цей трагічний період в історії України він не міг залишитися без уваги е, українців, і тому е, всі ми згуртувалися задля допомоги Україні, е, задля допомоги держави і Збройним силам України.
Дякую за відповідь. А який вид діяльності запам'ятався вам найбільше?
З самих перших днів війни ми почали працювати над пошиттям балаклав, і з моїми колежанками в будинку творчості ми відшили близько дев'ятсот сімдесяти балаклав. Це були теплі флісові балаклави, потім це були більш тоненькі балаклави для наших захисників, які волонтери розвозили на блокпости і так далі. Потім вже на початку березня поступило таке прохання вишити нарукавні та нагрудні знаки Збройних сил України від Первомайської роти охорони. Отож, першою великою такою партією було вишито близько тисячі шевронів. Це були відзнаки на рукавні, це був особистий шеврон саме нашої Первомайської роти охорони, ну і напис Збройні сили України та прізвище. Разом із колежанками з з Первомайського будинку творчості ми потім їх ці всі наліпучки пришивали і таку велику-велику партію робили дуже такими великими темпами, того що хлопцям потрібні були ці шеврони. Далі була така партія, це погонів. Це була незвичний вид діяльності для нас, тобто зробити погони, це було вперше таке, але ми вирішили, ха, та, зробимо і погони, робили шеврони, зробимо і погони. І зробили погони, це були як сержантські, так і навіть капітанські погони. І далі вже почали хлопці, так спрацювало сарафанне радіо, і хлопці почали замовляти шеврони вже з різних куточків України. Вони знаходили наші контакти і писали, чи не могли б ви нам вишити шеврони. Ми вишивали для дев'яносто другої бригади, ми вишивали для четвертої, для четвертої, третьої танкової механізованої бригади. Так, такою великою партією ми вишивали для Третьої окремої механізованої танкової бригади, яка за свої заслуги в контрнаступальних та оборонних діях отримала звання «Залізна». Ото для них ми такі велику партію вишили. Ну, це таке те, що запам'яталося найбільше.
Чи продовжується ваша діяльність зараз?
Так, ми зараз також маємо певну кількість замовлень на шеврони, це вже саме прізвище, тобто це нагрудні, від-, нагрудні знаки. Так що так, продовжуємо працювати в тому же руслі.
Я рада чути, що ваша волонтерська діяльність продовжується. Ми щиро всі дякуємо вам за працю, за інтерв'ю, і все буде Україна!
Все буде Україна!